Привіт!
Що ти в нас?
Сьогодні я знімаю влог.
Привіт!
Шевчук.
А ну покажемо, як ти знімаєш.
Привіт! Він кушає мівінку. І зараз ми йдемо в парк, щоби гуляти. Щоби гуляти.
Скрытые камеры снимают.
<laughs> Да. І, в общем, ми були тільки що. У нас там біля школи є ларьок, і ми там були.
Машинки. Чорний джип, чорний джип.
Ой, блін.
І ще один.
Да, і ми там були, короче, ми кушали мівінку, чіпсики. Артем кушає мівінку за мої денежки. <laughs> Яку я для начала купляла Насті. І Настя знімає влог.
Так. Так. Мы идем с пятачком. Я вам сейчас А нам все равно, а нам все равно.
І в мене вже устала рука. Ди-ди-ди-ди-дим.
Річка вон там. Ну то вообще
Так, щи. Я сделаем вот це.
Ми зараз підемо в парк.
А там є річка. Я хочу до річки спуститися. Дінь-дінь-дінь-дінь. Ага.
На басейн, да?
Да! Класний дій. Давайте спустимось вниз.
Артем хоче холодину на басейн.
Я йду вниз.
Так, ми поміняли наші плани і ми спускаємось вниз до річки.
Люди, а якщо вам
Люди,
А зараз спустимось, а зараз піднімемось і обратно підемо в парк.
як ми йдемо цей? Так, головне, щоб тут змії не було.
Кстати, у нас в школі був священник. Фу, там слимак.
Де? О! З одним глазиком.
Фу. Де? Ми спустилися до річки. Ой, у мене рука устала.
Люди, вон там річка.
<laughs>
Так.
Настя, <laughs> Настя, пожалуйста, посторожіть хтось мої ці. Пошіндали. Шевчук!
Так.
Куда ти пішов нафіг?
Ходжу туди-сюди.
Пожалуйста. Посторожи. Я йду з Настею вниз до річки.
Осторожно, борщовик.
Ой! Тут борщовик росте. У нас тут дуже много борщовика росте, і нас це пугає.
Тут ось такі, ну, ця річка, що капець.
Що там таке? Там якийсь кульок з мусором.
Там якийсь кульочок.
Там тільки що дядя пісяв.
Ми уходимо звідси.
Чому?
Мені надоело.
Ладно, ми все, ми піднімаємось наверх. І я до вас повернуся тоді, коли ми прийдемо в парк. В общем, ми зараз вже доходимо до парку, там парк.
Пішли і що?
А ми зараз будемо переходити дорогу, надо буде очень страшно. Правда, Настя?
А? Да. Стоять!
Нас пускають, що стоять?
А не пускають!
Ура!
Шашлик.
Нас пустили?
Так що,
Шашликом пахне.
Фу, тут пахне якимось шашликом з травою.
підзамковий парк культур. Там шашлик, там трава.
Там басейн.
Настя, міс очевидності. Шевчук, містер безпалівності.
Я безпалівний.
Та, він міс безпалівності.
У! Я містер безпалівний.
Ого.
Він міс безпалівності.
До нас прицепилась одна фраза, яка називається фраза
Містер.
Дивіться, дивіться, люди, як вони катаються.
«Міс безпалівності».
У нас є мальчик, який називається міс безпалівності.
Міс безпалівності. Воно. Все, ми пішли.
Я тільки не грають.
Ми пішли в парк? Шевчук.
Ага. Прийшли. Опа.
Гопнік.
Гопнік.
От Бога.
От Бога.
Хо-хо.
Ого.
Там качельки, ну там занято.
Настя! Саня. Ой.
І ми обиделись.
Саня. Настя. Ти обиделась? Нет, вона махає головою, нет.
А ну видно Настю?
Мене видно. Да, видно. Видно.
Настя!
Іди сюди.
Настя щось обід.
Ні, вона... А, вона знімає нас.
Вона знімає.
Ах, ти ж!
Бери, бери курточку, пошли. Снимаю Настю. Снимаю Настю. О, парочка така любима. Вони колись цілувалися.
Що?
Да, ви цілувалися в четвертому класі.
Ото дурочка. Та взагалі-то він з Вікою цілував.
І з тобою.
Ей!
Він з Вікою взагалі-то.
І з тобою.
Я
Ні.
Да.
ненавижу Віку, як портфель.
Віка його в щочку цілувала, і він її в щочку цілував.
Ви взагалі тут до колись знімалися.
То коли були?
І з тобою.
То давно було.
Угу.
Ой, які нові качельки.
А ну чекай, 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 чекай.
Бабо!
І.
Ну.
Да. А там катаються на сігвеях. Ну, я вже теж катаюсь, але я не хочу щас.
Угу, бо у нас грошей немає.
Ні, мене є гроші, я не хочу.
Ага.
Ми чекаємо, поки там дівчатки уйдуть.
Із качельки.
Не.
І хлопчик нас буде катати.
Ого, тут цікаво.
Який нахрен хлопчик? А, <laughs> пошли туди на лавочку.
Ні, я хочу на качельку.
Вот это Ангел. А это Настя.
Що за фігня?
<laughs> Нет, я не почав ничего. Это Настя. Она показывает мне. <laughs> Это Ангелина.
Він дебіл.
Она дивится на свой телефон. Она показывает мне дулю сна.
Дивиться.
Дивіться.
Девица, вот она, девица! Ты что, сдурила?
Я йду туди на лавочку, щоб не пропустити очередь. Очередь.
Можемо
Шевчук, бери мою курточку.
взагалі-то дівчаток попросити, щоб вони нас пустили на качель.
Ну нахрен.
Я її накачаю.
Там ще є одна свободна. Куда ти прешся? On Anastasia.
Я
Я снимаю тебя сзади. Я снимаю твою попу.
поздравляю.
Ну, я
<laughs> А Шевчук нас там доганяє.
назад! Я вже такий злий, як не раз злий, холодець злий, я не знаю.
Там якісь нові дивіться.
А она все равно, диги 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 дим.
Вот вам Ангелина и Настя. Две подружки, какие
Ля-ля. Ми сіли на другу лавочку, і там в мене з голови торчить дерево. Настя, дивися. У мене з голови торчить дерево.
Десь до четвертої з чимось.
До 4:30, 4:40. Там Шевчук пішов на качельку.
Угу. Да.
Він там катається.
<laughs>
Не знаю, що мені делать.
Чого?
Там Настя. Настя что-то не в настроении был.
Добре.
Ну ладно.
Давай, пока.
Вчора вийшов влог. О, Гуашка! Настя, постав.
Хочу подивитися, що вона.
Нет. Постав.
А можемо помалювати?
Нет.
Кстати, мені альбом не роздали.
Так їх наоборот ми здавали.
А то що тут це мій альбом?
Що за звук я издаю?
Ну, можна я помалюю?
Нет. Сейчас будемо рисуватися. Так. Коротше, мені кажеться, що це був.
О, давай тут сядемо, будемо малювати всіх.
Мені кажеться, що на цьому ми першу часть влога закінчимо. Нет, Настя?
Чому?
Ти где? Я хочу пофоткати. Все, і пофоткати. Я вмію шевелити вухами.
Ля-ля-ля-ля-ля. Ти не вмієш шевелити.
Дивися. Да. Мені даже Аня казала, що я можу. Вона вміє, вона в цьому спец. А там Настя. Настя на мене обідала. Она все равно, она все равно. Ти.
Бі-бі-бі-бім.
Що ти знімаєш? Ти фоткаєшся? Кому ти махаєш? В тебе ж немає передньої камери.
Откуда ти знаєш?
Оу!
Що? Що?
Коротше, на цьому перша часть влога закінчиться. Настя, ти куди? Ти куди? Все, пока.